Донеччина. Увага всієї країни прикута саме до цього регіону, адже в області ні на хвилину не вщухають бойові дії. Останнім часом чи не щодня в оперативних зведеннях можна побачити інформацію про поранених та загиблих цивільних мешканців. На жаль, ця статистика стосується і Покровського району. Значну частину травмованих людей з населених пунктів району приймають лікарі Мирноградської центральної міської лікарні.
Останнім часом стало менше, ну, враховуючи, що з лінії зіткнення вони виїжджають, то, на щастя, стало менше. З усього Покровського району, від Добропілля починаючи і закінчуючи лінією бойового зіткнення безпосередньо. Переважно це важкі травми, це травматичні ампутації, відкриті переломи, в основному так.
За словами лікаря, термін лікування травмованих обмежується не лише їх одужанням. Інколи, аби залишити пацієнта на території медзакладу, є й інші причини.
Враховуючи те, що багато пацієнтів не мають якісь там родичів, бо це дуже возрастні пацієнти, то достатньо довго бувають вони у нас знаходяться, поки там волонтери або якась евакуація їх не забирають для подальшого життя або там лікування вже безпосередньо в безпечних місцях країни.
Приймати пацієнтів та надавати необхідну медичну допомогу останнім часом стало трохи складніше. Адже, за словами Данила Монастирського, сьогодні відділення працює у неповному штаті.
Зараз робота трохи важче стала, враховуючи ситуацію в регіоні, то багато медсестер повиїжджало, а без медсестер робота не ладиться взагалі. Залишилась в день одна постова медсестра і вночі також. Сумарно дві залишилось, тобто це дуже мало для нормальної роботи, скажімо так.
Попри нестачу працівників, лікарі продовжують виконувати свої обов'язки. Звернутися за фаховою допомогою можуть всі потребуючі.